Заснований українськими націоналістами, присвячений був річниці Євгена Коновальця. Саме за рахунок того, що в травні місяці багато наших славетних українських провідників нації, героїв поклали своє життя, загинули за Україну, були вбиті агентами Кремля, були вбиті спецслужбами. Саме через те було прийнято рішення ОУН проводити в травні, 23-24 травня, зараз ми проводимо по Україні суботу-неділю, цей День героїв. Цей День героїв присвячений всім тим нашим пращурам, які віддали життя, здоров'я, взагалі вели жертовну боротьбу за Україну. Ми маємо згадати і нашу Україну Русь князівських часів, коли наші лицарі виборювали нашу Русь. Ми маємо згадати наших козаків, ми є всі козацького роду, ми є людьми вільними, свободними, ми безумовно шануємо той вільний дух козацтва, і він у нас в генах, і наші вороги це знають, саме через те не знають, що з нами далі робити, тому що вони розуміють, що наша перемога її не зупинити, а їхня поразка передбачена вже історією. Значить, ми можемо згадати наші повстанці гайдамацьких часів, повстанців в різному форматі, які боролися як за соціальну, так і за національну справедливість. Ми можемо згадати наших вояків УНР, ми можемо згадати наших вояків січових стрільців, холодноярських повстанців, степових, чорноліських, холодноярських повстанців. Ми можемо згадати, я думаю, тих поки що слабо відомих повстанських ватажків і їхні загони, які боролися. Тепер уже наші краєзнавці, історики доводять, що під час Голодомору 32-33 року, коли була не оголошена війна проти нашого народу, втілена руками Кремля, руками найжорстокішої форми боротьби і знищення голодом. Тоді теж були повстанські загони, вони були нечисельні, вони були некоординовані, але ми їх маємо пам'ятати, що тоді теж були герої, які не сиділи, склавши руки. Ми маємо згадати, безумовно, українську повстачу армію і тих вояків, які сьогодні історично ми вже з честю і гідністю називаємо бандерівці. Бандерівець – це насправді звучить дуже гідно. В цьому дуже багато гонору. Я думаю, що часто наші опоненти називають практично кожну патріотичну людину бандерівцем. Але я скажу, титул бандерівця треба ще заслужити, треба ще досягнути того рівня самовідданості і жертовної боротьби заради України, щоб можна було взяти на себе честь і сміливість називати себе бандерівцем. Але я попередньо назвав всіх наших попередників, пращурів, про яких ми читали і читаємо в книжках. Але сьогодні пишеться новітня історія. Сьогодні у нас відбулися За останні 20 років не поодинокі сутички з проросійською владою окупанта, як за часів Кучми, так і за часів Ющенка, так і за часів Януковича, так і сьогодні за часів Порошенка знов-таки прокремлівська влада знаходить підстави, за рахунок яких домовитися, аби їхні люди знов залишалися при владі, аби вони знов диктували, намагалися диктувати нам умови. Я хочу сказати, що в цих новітніх умовах знов-таки новітні покоління вже українських націоналістів, патріотів, щирих людей, які, можливо, не називають себе націоналістами, але вони реально дуже багато роблять для української справи. Це можуть бути волонтери, це можуть бути небайдужі поокремішні люди. Ми всім їм вклоняємося, ми всіх їх визнаємо за борців за Україну. Героями, безумовно, ми можемо назвати вже ту категорію людей, які поклали життя, здоров'я і все найцінніше, що у них є. В цьому контексті маємо згадати найостанніші часи наші. Це герої Небесної Сотні і це герої нашої новітньої російсько-української війни. Бачить Господь.